Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні, як і ви, на ранковій каві, тому що треба було просто лягти спати вчора. Отже, буду записувати для вас відео прямо зараз, і ви, відповідно, його сьогодні подивитесь. Не міг вас лишити без контенту, тому що, ну слухайте, на нас, схоже, наближається СБЧ, крутилка, наша з вами улюблена, де будуть доступні і будуть падати ікони Team of the Year. Чи це правда, чи ні, як воно буде виглядати, які під це можна зробити інвестиції, зараз із цим всім будемо розбиратись. Тож, якщо вам таке відео до вподоби, буду дуже вдячний за підтримку у вигляді лайка та коментаря. Якщо ви тут новенький, обов'язково підписуйтесь, щоб вже завтра не пропустити нарізочку зі стріму з тим, як падає з цього нового піку чи паку, не знаю, будемо дивитись. Тож, приємного вам перегляду. Кава по-донецьки вже готова. Давайте розбиратися із актуальним контентом. 84x5 СБЧ, яке прийшло на заміну 83x10. Ми з вами про це говорили. Воно йде в EA циклічно, 83x10, 84x5 і потім або 84x11, або 82x20. Такі самі вимоги, нічого не змінилося. І, відповідно, це СБЧ, яке в чатику в Телеграмі у нас люди, знаєте, його більш хвалять, ніж навіть 83x10, бо тут більше інформів падає. Тут менше 83-х, відповідно, вірогідність зловити інформа, щоб далі його перекрафтити, вона вище. І, можливо, це make sense. Насправді, тут 82-й рейтинг від вас вимагають і гравця команди тижня. Також обов'язково до виконання в нас є Давід Джиноля, в нас є ще деякі цікаві СБЧ, просто крафтимо і отримаємо рейтинг з, відповідно, меншого рейтингу. Тричі на день його можна виконати, тож не забуваємо в обов'язковому порядку. Рухаємось далі, і Рікардо Карвальо. Нам його зливали, ми знали, що він вийде, але не знали, який саме. Low High Work Rate 3-3 зірочки, 6-0 його зріст, 183 наче сантиметри. І цікаві статистичні показники, це не Virgil van Dijk, це не Саліба, це мета кремезна, це не Мальдіні ближче, напевно, буде, тому що тут розподілення пейсу 82 на 84. Тобто pace не надто високий, але гарне розподілення. Плюс в нього є дріблінг 81-й, та може і крутитися у вас навіть з м'ячом якось поратись. Тому не класичний центральний захисник, скажімо так. 61-і удари, це нам не дуже потрібно, 77-і передачі, але і короткий, і довгий пас на дуже пристойному рівні. 92-й defending і 86-та фізика.
Сили хотілося б побільше, але, в принципі, непогано. Ми пам'ятаємо, що це в нас жива картка. На мою думку, шкода, що він прив'язаний до Челсі. По-перше, ми вже маємо гравця, прив'язаного до Челсі в цьому промо, це в нас Рамірес. По-друге, ну, мені здається, якщо б він до Порту був прив'язаний, і апгрейдів міг би більше отримати з урахуванням поточної форми. І просто суто це було б цікавіше десь слідкувати за чемпіонатом Португалії, тому що зараз ми з вами, активні гравці у FIFA або трейдери, ми слідкуємо навіть за жіночим футболом, тому що потрібно розуміти розклади, хто там травмований, хто фаворити і таке інше. Тож мені особисто це було б цікавіше. Але вже як є, відповідно, дві перемоги Челсі в чотирьох найближчих матчах дадуть йому плюс один апгрейд і 11 голів ще плюс один апгрейд. Нагадую, що в нас рахуються лише матчі чемпіонату Англії. Найцікавіша частина цієї картки ось тут. Подивіться на ці плейстайли. Золотий єнот і золотий Aerial Plus. Я думаю, це найкращі взагалі плейстайли для захисника центрального золоті. І вони обидва в нього також на підкат, на блок, на жокей. З його дріблінгом ще й на L2 пересуватися буде зручно. Power Header, акробатика, не знаю навіщо, але можливо на углових буде кліпати. І First Touch. Друзі, дуже цікава картка, дуже прям цікава картка. Так, по зросту можуть бути питання, але тим не менш, в парі з якимось кремезним, тим самим Ван Дайком, мені подобається. 720 тисяч монет. Так, дорого. Так, було 680, але піднявся рейтинг, напевно, але 70% лайків. Ви пам'ятаєте, як оцінювала ком'юніті минулі СБЧ. Мені здається, що у вас є така проблемна позиція, то треба зібрати. І який би я вам лайфхак тут порадив, не тільки з ним, а з будь-якою карткою FUT Fantasy у СБЧ. Ви можете так само з Вернером робити. І теж цей лайфхак вже буде в нас присутній. І хто там були ще інше, Фюріхи та той італієць. Почекайте трошки, якщо не впевнені. 13 днів. До того буде зіграна або одна, або, можливо, навіть дві гри, і ви вже будете розуміти, чи він претендує на апгрейд. Можливо, хтось там з аутсайдерів виграє у фаворита, або, можливо, Челсі заб'є там 6 голів. Ну, я так, в рамках фантазії. Або clean sheet. Ну, ні, clean sheet саме цьому не потрібен Карвальо, а clean sheet потрібен захиснику з італійської ліги. Вернер вже в нас забив гол, тобто, відповідно, Вернер вже апнеться, і ви вже зараз, якщо будете його збирати, то ви розумієте, що ви будете отримувати Тімо Вернера з апгрейдом. І так можна робити з будь-якою карткою. Не поспішайте. Поспішати нема куди. Я думаю, що це такий цікавий лайфхак, який може вам ну, спростити виконання цих СБЧ. Друзі, тепер полетіли дивитись нову еволюцію і, звісно, наші зливи найцікавіше. Шановні, перш за все, Fantasy FC Tracker. Постійно ви питаєтесь, в чатику у нас в Телеграмі, на стрімах, а хто апнеться, а коли апнеться, а як апнеться. Так от, я додаю це посилання Під кожним відео. Це один з контент-креаторів англійськомовних веде, і я думаю, що вам буде цікаво, ну, умовно. Лізаразю один матч виграв з Фрайбургом, вони 2-2, та наші зіграли. Все. Другої перемоги немає, 4 голи. Так само Снейдер, Реал, перший матч Снейдера, вони 2-2 зіграли з Валенсією, відповідно, немає першої перемоги. Да, в Компані вже є. І так далі. Так само я тут дивився, Руй Кошта, хлоп виграли. Ага, одна вже перемога є, ще одна і буде в нього 91 рейтинг. Жюлі, ага, першу виграли, другу ні, не змогли в ПСЖ виграти. І, відповідно, ще на одну чекають. І я от вам Вернера так сказав, та паралельно поки дивився, будь ласка, Тімо Вернер, і зелененьким підсвічується те, що виконано. Бачите? Три голи з 11 є в шпор, одна поява є, гол вже йому забивати не потрібно, апгрейд відповідно є. Тож раджу вам, звісно, цим користуватися. З останніх оновлень нас Луїс Діас за рахунок перемоги він не отримає апгрейд, але наблизився до нього, він не віддав асист, не забив гол, а Ібраїма Конате відповідно це зробив в clean sheet Ліверпуль, 87-й Конате, і він буде 88. Бачите, тут зелененьким підсвічується ще й коли апгрейд. Також цікавого для нас, а ось він цей захисник. Бачите, оп, він clean sheet один має. На цьому сайті подивилися, все, він вже буде 89-й. Це ж захисник, який у СБЧ. Опа. Цікаво, да? Відповідно, вже до збірки можу більше рекомендувати. З цікавого ще Акунія, в якого ми інвестували, виграла матч, відповідно, Севілья, і тепер він може бути 90-м. І він, звісно, буде, я думаю, набирати, тому що два матчі, ну тут один вони хотілося б, щоб виграли, але він не грає, на жаль, допоки. Тож вивчайте, посилання, як завжди, буде під відео. Друзі, тепер полетіли до нової еволюції. Right the downside, down the right side, вибачте, вона в нас називається. І тут праві захисники черговий раз будуть прокачуватись. Один weak foot апгрейд, 4 загального рейтингу, 4 пейсу і ще і батарейка Relentless нас Playstyle Plus. Дуже непогано, я вважаю. Максимальний pace 94 вони зробили у якості вимог. І відповідно, де наш Кайл Уокер? Я не знаю, чому він не відображається в цей Eligible Players тут, Evolved Players, вибачте, як один з основних варіантів. Ну, коротше, я його сам знайшов. Ось він. І хто не робив еволюцію з ракетою, да, на Уокера, тепер можете апнути і ще й отримати один weak foot. 94-й pace буде, 82-й захист. Ну, схожа насправді еволюція на Winter, да, це Wildcards була. Один pace у додали, захист такий самий, один фізики додали. Але weak foot. І додали playstyle на Relentless. Мені здається, це краще, ніж на. Хоча на прискорення теж непоганий. Коротше кажучи, можете зробити. Цікава еволюція. Я спочатку такий: мех, що за дурня, а потім ні. Але навіть не Уокер, тут найцікавіша опція, на мою думку, саме Спінаццола версії Ice, Fire, якщо він у вас є в клубі, десь завалявся, він і так був сам по собі 5-4. А зараз він буде 5-5 з плейстайлом на Rapid і ще й Relentless, High Medium Work Rate. Ну, подивіться, це вже як правий півзахисник навіть. Так, 100 тисяч монет, я розумію. Ну, це багато. Але я свого часу Вокера зробив і допоки Кафу не вийшов у СБЧ, спокійно бігав, і мені все подобалось. Ну що, тепер найцікавіше. Бум! Да? Бум! Ще раз я кажу, п'ю ще ковточок кави. І просто нічого. FIFA Trading Румунія сидів такий вчора і запостив. Upcoming Casino в нас буде включати Team of the Year ікони. Ми не знаємо, що це буде за рулетка. Ну, але Upcoming Casino — це означає, що це буде, вони так називають, саме крутилки в СБЧ. Це не має бути пак в магазині. Це перше, це для нас дуже важливо, тому що ми з вами, роботяги, можемо відповідно мати шанс зловити ці картки, не інвестуючи монети або тим паче FC Points. По-друге, ми поки не знаємо, як це буде виглядати. Тобто немає інформації, чи це буде пік, чи це буде пак. Але моя суб'єктивна думка, це буде пак. Тому що, ну, пригадайте просто, як вони підвищують шкалу. Дати зараз пік на вибір, навіть один з двох, де будуть падати Team of the Year ікони, ну це занадто жирно просто на поточному етапі гри. Мені здається, це буде пак з гарантованим куміром, де будуть умовно, я думаю, базові вони не приберуть, можливо, вони зроблять просто рейтинг вище і включать сюди Team of the Year Icons, тому що вони всі високого рейтингу. Відповідно, буде, можливо, 88 або 89, щоб прибрати оцих не дуже потрібних базових ікон. І, ну, це такий великий контент. Так, ймовірність буде мінімальна, але я пам'ятаю, як ми вже крутили такі рулетки минулого року, потрохи починали. І я пам'ятаю, як ми Team of the Year Гуліта витягнули підписнику. Ну, з такого пакетику. Відповідно, як я завжди кажу, якщо ви таке не крутите, не відкриваєте, то і, ну, не зловите супертопову ікону. А хто не відкриває, той не ловить. Тож сьогодні будемо на стрімі, звісно, збиратися, якщо без форс-мажорів. Запрошую вас на Twitch, повідкриваємо ці пакетики.
Що з приводу інвестицій? Допоки невідомо, які будуть вимоги, і невідомо взагалі, да, що в нас тут буде відбуватися з наповнюванням, який саме буде включати в собі нагороди цей пак. Але давайте переглянемо швидесенько рейтинг. Я вам давав його на вихідних, наскільки я пам'ятаю. О, 84-й ще нижче пішов. Слухайте, ну я думаю, що тут має бути якийсь високий рейтинг. Скоріш за все. Має бути високий рейтинг. Але 86-й по 8 мені подобається. Цей все ще мені подобається по, ну, 12 же трошки вище, ми по 11 купляли. Але, можливо, по картці в клуб навіть по 12 окей. По 18 по картці клуб 88. 89-й, я не впевнений, що він буде тут вимагатися. Не впевнений. І він набрав. Можливо, по 30 по картці в клуб, але тут будьте готові, що це, ну, я не знаю вимог. Я просто намагаюся якісь аналітичні, да, думки розвивати і з вами ділитися. Тут є невеликі ризики, тому що вони можуть зробити одну збірку, запросити там якийсь high rate, і інформа, і полетять інформи, і high rate. Можуть зробити 2-3 збірки дешевого рейтингу. Тут все залежить від EA. Стосовно інформів, я думаю, що може по 32 звичайні. І, можливо, окремо хайрейтингові, умовний, Фірміно. Бачите, він теж 32. Або Госенс 87, Влахович 88, Де Йонг по 33 навіть. Може навіть 33,5. Камара. Бачите, тому що тут, скоріш за все, буде вимога рейтингу. Ну, мені так здається, вони навряд зроблять СБЧ, де будуть включатися Team of the Year ікони і зроблять його дешевим. Мені здається, це, ну, мало імовірно. От, дивіться, я навіть при вас зараз беру собі спокійно по 33 тисячі. Мені подобається. Ну, типу, я бачу в цьому потенціал. Та, деякі куплено, але бачите, на інших спокійно забираю. Я думаю, що, ну, мені здається, при 84x5, яке також вимагає інформа, їм важко буде піти нижче. Друзі, також у нас як частина контенту міні-реліз. Це три нові картки з промо-команди, і тут Ілкай Гюндоган хедлайнер. І, ну, вони зробили йому дуже потужну картку. Золотий єнот і золотий finesse. Купа плейстайлів просто. Ще й bruiser дуже добре. Press прова. Немає хіба батарейки, вона б йому знадобилась. 82 стаміна. Але 84-й pace. Вони йому накинули навіть відносно інформа 9, а відносно базової картки 22. І це Gullit Gang. Мені дуже подобається. Він прив'язаний до Барселони. Звісно, та, <laughs> за Барселону виступає. Але, ну, побачимо, та, ми тут всілякі можуть бути варіанти. Один асист він віддав, і він же 90-й, або гол забив. Навіть якщо клуб грає не дуже гарно, то можна два апгрейди отримати. Також Орбан, і тут 83-й pace. Він не фодерний, на диво. Єнот золотий, тому що, ну да, і 90-й defending. І Aerial, Bruiser, Jockey, купа захисних плейстайлів. Непогана картка, насправді. Проблема залінкувати, але якщо він буде 90-м рейтингом, з 86-м пейсом, 93-м захистом, ну, це буде цікаво. Педро Поро, який наче травмований. Одразу я вам кажу. Це Gullit Gang опція. Давайте ми будемо, напевно, 83 плюс, та, давати Gullit Gang. Або 85. Напишіть мені в коментарях, мені цікаво, бо, ну, вже кожен Педро Поро в нас, вибачте, Gullit Gang ом став. Ну, це теж, напевно, не дуже правильно. Але всі стати 80 плюс, 90 pace, 4-4 зірочки, Whipped Pass, Jockey, Technical, Rapid, Relentless, купа плейстайлів. Мені дуже подобається як довгострокова інвестиція. Дуже подобається. Але він травмований. Тому, напевно, краще почекати, допоки не з'явиться інформація, чи зможе він хоча б трошки грати, чи ні, бо інакше він тільки 89-м може бути. Але навіть 89-й, я думаю, для цієї картки цікаво. Друзі, ще одна потенційна інвестиція – це оця дівчинка Стенвей. Мені подобається за неї 1047. А бачите, вона плюс 3 набрала, але вона рідкісна, вона туди регулярно опускається. Придивіться. Ну, по-перше, тут два плейстайли. Вона шалені стати має. Можливо, з нею навіть будуть грати. По-друге, це Баварія жіноча. І жіноча Баварія, вона там фаворити, вона три матчі грає вдома з чотирьох. Відповідно, тут є шанси на максимальний апгрейд. І вона може бути навіть 93-м рейтингом. 93-й рейтинг коштує 100 тисяч монет. Потенційно це навіть X2, навіть від цієї ціни. Якщо це буде 92-й, то ви здивуєтеся, але 92-й також коштує 100 тисяч монет. Ось він. 96, ну це знижка на Катото. 91-й коштує зараз 60. І це все ще не дуже високо, да? Це його така регулярна ціна. Відповідно, мені подобається. Я, можливо, собі також трошки карток заінвестую, куплю під нагороди за Squad Battles, поснайпте, або картку в клуб покладіть, або, можливо, трошечки собі візьміть. Друзі, побіг монтувати. Гарного вам перегляду. Якщо про щось забув, то обов'язково мені нагадайте. Побачимо з вами, коли побачимося. Сподіваюсь, сьогодні вже під стрім. Сподіваюсь, ви допили свою каву. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.